Вітаю, друзі, слава Україні! Радий запросити вас до сорок сьомого вже випуску нашої спільної з вами рубрики «Діалог ВІДВЕРТО», де теми визначаєте ви. Вчора, так само, як і сьогодні, був в першій половині дня запис відповідей на ваші питання на запропоновані теми, а ввечері була та тема спеціальна, якій я присвятив окремий випуск. Це мова про ремікс Копенгагену. Просто <clears throat> рекомендую, кого цікавить ця проблема, де зараз будуть вирішувати наше майбутнє і торгувати ним. Подивіться. Я думаю, що там, я, там є деякі речі суб'єктивні, а в основному я постарався викликати, викласти <clears throat> об'єктивну складову цих подій, те, що відомо. Просто згадайте, як мене оббивали брудом, як пробували висміювати, називати ледь не фриком якимось, фантазером тощо, коли я написав про Копенгаген. Виявляється, все підтвердилося. Все було, вже ніхто нічого не заперечує, просто тема задавнилась і про неї менше говорять. А зараз виникає ремікс, продовження, тому що Копенгаген <clears throat> вистрілив холостим патроном. Зараз будуть готувати новий. Тому, кого цікавить ця тема і яким чином до цього може бути прив'язана з абсолютно в правовому плані нігілістична, антизаконна, антиконституційна заява Стефанчука, слухняненького виконавця волі Банкової, можете там побачити деякі, ну, мої принаймні версії відповіді на це питання. А тепер переходимо до нашої традиційної рубрики і відповіді на питання. Ще раз кажу, це не є відповіді якісь персональні, якісь дріб'язкові. Це є абсолютно серйозні самостійні теми, які дуже важливі для нашого осмислення, що відбувається з Україною і що буде з нами надалі. <coughs> Вибачаюся. Перше. Як ви думаєте, якби воїни УПА не пішли на самопожертву, а народили дітей, онуків, виховали їх з любов'ю до України, нехай у підпіллі, чи взяла б Україна у дев'яносто першому році такий самий вектор, не, чи не взяла б Україна такий самий вектор, як Латвія, Литва, Естонія? Чи в Україні все одно бу-, не було б ніяких шансів? Ну, давайте так, шанси в Україні завжди були. На превеликий жаль, м, пропаганда рашистська в Україні завжди була набагато сильніша і в чомусь сильніша, ніж на самій Раші. Тому там, в Москві, був хоча б якийсь період маленької відлиги раннього Єльцина з їхніми лібералами тощо, які, до речі, досі тримають рашистську економіку, всі ті Набіуліни і вся ця команда, яка в Мішустіна працює. В Україні все було набагато жорсткіше і витравили все, плюс люди, на превеликий жаль, ми бачимо це сьогодні, дуже готові падки сідати на оцю інформаційно-пропагандистську е, наркотичну голку. Але мова не про те, що сьогодні, а про те, що тоді.
в країнах трьох Балтії це нам пробували представити люди, які в той період дійсно поступили саме так. Одні пішли в УПА, а другі пішли в партійні органи. І оті, хто пішли в партійні органи, коли вже почалася спочатку Хрущовська відлига, а потім Горбачовська, вони дуже себе виправдовували. І вони реально відбріхувалися. Тільки <clears throat> одиниці з них зробили щось корисне, хороше для України, ну, принаймні вже після дев'яносто першого року. Так, були такі люди, я не сперечаюся, але їх були одиниці на десятки мільйонів. А всі інші просто балтійський приклад спробували використати для, для фальсифікації історії. У трьох балтійських державах лісові брати, мабуть, у відношенні до чисельності всієї населення своїх країн значно переважали ситуацію в Україні. Ну так, у нас взагалі партизанським рухом було охоплена <clears throat> на цей період Західна Україна. Партизанський рух на Сході був у двадцятих роках, в кінці десятих, на початку двадцятих років, пригадуєте, Холодний Яр і тому подібні речі. Потім голодомором репресії там випалили все. Але загально до національної співвідношення кількості населення в балтійських державах лісових братів було незрівнянно більше. І вони трималися максимально довго. Скільки, скільки можна було в рівнинних, без гір, без потужних місць, де можна укриватися серйозно, в місцевостях можна було витримати, при тій, в тому співвідношенні кількості місцевого населення і ен ка ве дистських банд, які там вишукували партизанів, вони трималися як могли. І ті люди, які там, в країнах Балтії, до речі, дуже важливе застереження, не ображайте наших друзів. Коли наші говорять деякі, навіть посадові певні особи, Прибалтика, країни Прибалтики, це є пряма образа, це є рашистський, е, совєтська рашистська калька, <clears throat> якою відокремлювали їх від їхньої історії. Це три балтійські держави, країни Балтії. Вертаємося до питання. Коли ті люди одні пішли в ліси, а інші, як вони вважали, підуть десь нормально щось робити для країни. Тих людей, що хотіли піти нормально робити, тотально всіх вивезли в Сибір. Всі господарі, хороші господарі в сільському господарстві, скажімо, фермери нормальні, <clears throat> всі фактично були знищені в Сибірі. Всі найдрібніші чиновники, інтелігенція, вчителі, лікарі, майже тотальне вивезення в Сибір. Тому насправді ніякого порятунку в цьому не було. Лишилося, ну, отой такий, знаєте, нижчий прошарок інтелігенції, який часто мімікрував і який дуже багато зробив шкоди для своїх держав. Просто історія трьох країн Балтії під репресіями радянськими почалася в сороковому році. Вона переривалася на роки війни і знову продовжилася в сорок четвертому фактично. Це не той термін, за яким витравлювали душу більшості українців. Вони не пережили такого голодомору, і там генетична пам'ять збереглася, і тому там легше було це все проривати. А тепер вернемо. Тому насправді саме <clears throat> рух лісових братів став одним з факторів передачі історичної пам'яті, завдяки яким в дев'яностому році для Балтії та раніше, з вісімдесят восьмого фактично повністю вже офіційно починаючи, не було іншого варіанту, як незалежність своїх держав, а не ота квазінезалежність, яка відбулася в Україні в дев'яносто першому році. Ота історична пам'ять, вона зіграла свою роль. Для українців вона була більш розмита, але вона теж зіграла свою роль. УПА, потім дисидентство, це була передача історичної пам'яті. Без цього у нас би і незалежність не була проголошена, а було би далі якесь єдине государство. Тепер вертаємося до нас. Ті люди, які пішли в УПА, це ж пішли не через те, що хтось їх туди силою гнав, їх не мобілізували. Пішли ті, хто були більш національно свідомі, ті, які були засвідчені своєю діяльністю в просвіті, в кооперативних організаціях українських, які тоді були. Знаєте, совєтська влада, яка прийшла, це не польська була влада, яка когось толерувала, когось не толерувала, шукала лояльніших трошки до себе, але терпіла. Ця знищувала все українське. І якщо ви хочете зорієнтуватися, що би було, якби ті люди лишилися вдома, їх би знищили, їх би вбили або вивезли би на Сибір, і навряд чи більшість з них би звідти вернулося. Хочете приклад? Буча. По Бучі зі списками, які були складені, як я так розумію, мабуть, на замовлення майбутніх окупантів певними представниками, зрадниками Служби безпеки України, починаючи з двадцятого року почали складати ті списки, не тільки там, і Херсонщина, і скрізь. Окупанти по Бучі ходили від хати до хати зі списками конкретними, де були виписані люди, пов'язані з інтелігентною діяльністю і з е, діяльністю в сфері педагогіки, аж до викладачів дитячих садків. Убивали тотально. Тому ті люди, які пішли в УПА, іноді вони цим і врятувалися від загибелі. Вже коли трошечки пішли спади отих масових знищень, масових депортацій, відразу ж повоєнних, після того, коли багато хто з них, опинившись в Сибірі, могли вже вернутися, вони привезли отой нерозривний зв'язок. Тому без УПА Україна була би ще слабшою, ще менш національно зорієнтованою. І ще раз, ті, які тоді розказували, от вони пішли в УПА, загинули, а ми отут лишилися, пішли в партію і зберегли щось, вони нічого не зберегли. Ще раз кажу, на пальцях двох рук можна порахувати всіх, хто пішов в партію і після того зробили щось корисне для України. На пальцях двох рук однієї людини. Все, крапка. Тому насправді УПА – це так само, як Холодний Яр і інші масові повстанські рухи двадцятих років на великій Україні. Це та передача пам'яті, і це та боротьба, і це те, що трохи стримувало масово репресивний рух. Через те не змогли зробити з українським народом найстрашніших речей. Пригадуєте, в одній з пісень українських є та слова «Нехай ми не захистили щось там, свою, там того-того, але зате наш народ лишився на своїй землі».
Масова депортація, яка планувалася з Західної України, фактично під мільйони людей. Повне вивезення, повна заміна національного складу. Внаслідок тривалого, саме в той період, чітко повоєнний, сорок четвертого, десь по сорок шостий сорок сьомий рік період, не дав можливості запустити таку масову депортацію, як планували, зокрема, і Жуков, і інші. Там армія мала бути притягнута до того, щоб масово вивезти українців з України, саме з Західної України. І УПА це зірвало. Тому насправді вкланяємося їхній пам'яті. Вони зробили максимум. Ті, хто спекулюють, як би вони могли е, багато зробити, лишившись вдома, вони, вони говорять неправду. Ті люди б загинули, кращі люди б загинули, а гірші спаскудилися би до неможливого. Наступне питання. Питання, яке мене тривожить. Е, значить, пише людина, мене дуже тривожить, як Україна може вийти з цієї війни. Якщо навіть ми звільнимо всю територію, захоплену Рашею двадцять другого року, є ще Донецькі та Луганські анклави, Крим. Навіть якщо ми їх звільнимо, навряд чи Раша підпише якусь капітуляцію, хіба що перемир'я. Але це не означатиме, що в майбутньому через рік чи півтора вони знову не посунуть до нас ще більше підготовлені озброєні, або, або кидатимуть ракетами та обстрілами, руйнуватимуть наші міста і заводи. До НАТО нас навряд чи приймуть в найближчому часі. Гарантії нічого не дадуть. Ніхто за нас воювати не буде. Армія буде виснажена і ослаблена. Дуже тривожить це питання. Мене теж тривожить. Насправді, почну з кінця. Армія буде виснажена. Армія в війні загартовується. <clears throat> Армія буде втомлена. Військові без ротації особливо довго, вони будуть втомлені. Там, знаєте, люди швидко прийдуть до пам'яті. Саме ті, які воювали з чотирнадцятого, склали основу опору українського рашистському вторгненню у двадцять другому році. Там інше страшно. Тільки закінчаться бойові дії, тільки буде підписано перемир'я, почнеться знову розвал армії умисний. Те, що Зеленський робив з того моменту, коли прийшов до влади в дев'ятнадцятому році. От зараз ходить в інтернеті відповіді, які Арієв опублікував, що саме в дев'ятнадцятому році за наказом Верховного Головнокомандувача почали розформовувати українські бригади, які мали прикривати північ України. Овруч, танкові підрозділи, ліквідовані за наказом. Саме Зеленського, а хто міг віддати наказ про ліквідацію бригад, батальйонів тощо? І саме те почнеться відразу. Мы же все, у нас мир теперь, у нас все прекрасно, зачем нам кормить таку армію і все інше. Повилазять всі Арестовичі і вся інша погань. І припиниться постачання зброї, західне постачання припиниться. І на момент, коли Раша вторгнеться знову, я думаю, що її агентура кроти в Україні не будуть такими безпечними, як були до того. Їм Медведчук засилав звіти, як тут всі українці їх будуть хлібом-сіллю зустрічати. Вони були в цьому впевнені. Зараз вони вже знають, що ніхто хлібом-сіллю зустрічати не буде. <clears throat> І вторгнення не буде таким бездарним і тупим в військовому плані, як вони це зробили у двадцять четвертого лютого. Це буде зовсім інша війна. І коли нам розказують, що ми там матимемо нову війну з Росією через одне-два покоління, Це повна неправда. Вони дуже швидко. Путіну важливо ще при своєму житті виконати, як він каже, свою історичну місію. Ликвидировать украинцев и сделать единую империю, там, единое государство. Для нього це дуже важливо. Він е, все більше і більше сходить з розуму під впливом цих своїх друзів-олігархів Ковальчуків і витискає цю тему. Тому насправді війна буде нова, велика, дуже сильна і набагато небезпечніша для України через рік-два. Якщо оберуть або знову Зеленського, або якогось Поворознюка, або якогось Притулу, чи ще там кого завгодно, будь-яке паскудство подібного типу олігархічне, повірте мені, відбивати наступну атаку буде навіть важче, ніж в двадцять другому році. Тим більше буде велетенське розчарування, плюс після цієї війни дуже страшного зубожіння, велика кількість українців, чоловіків після зняття воєнного стану поїдуть з України. І в момент війни, повірте мені, такого повернення, як було тоді, в лютому минулого року, не відбудеться. Це буде набагато страшніше. Тепер що, щодо того, як Україна закінчить війну. Ми звикли до слова «перемога». Слово «перемога» немає в плані Зеленського. План миру Зеленського – це мир без перемоги. Ну, прочитайте його. У мене є тут відеозапис навіть. Е, мир без перемоги, безпека без НАТО. Ну, там я, я аналізую кожен пункт мирного плану Зеленського. Просто по пунктах. Нам розказують які загальні речі, там по пунктах. Там скрізь Росія має зробити таке, Росія має зробити таке. Знаєте, коли кажуть, Росія має зробити таке. В тому випадку, коли з Росією мають бути проведені переговори, внаслідок цих переговорів має бути якийсь компроміс, і Росія щось з цього має зробити. План Зеленського – це максимальний український план компромісу з Росією. Росія має піти з усіх, внаслідок переговорів, піти з усіх окупованих територій, забрати війська, деокупувати, компенсувати все. Але й мова йде про переговори, а переговори – це компроміс. І оте, що зараз е, за тиждень відбудеться в Саудівській Аравії, це знову буде мова, на який компроміс ця влада втихаря від свого народу готова піти. І Росія, для Росії можуть бути страшні внутрішні потрясіння в випадку їхньої поразки в війні, падіння режиму Путіна і все інше. Але коли вони вийдуть не пораз, не в поразці, не переможеними, вони дуже швидко будуть шукати засоби до реваншу. І тому вихід з війни, який я досі не можу для себе кінцево окреслити, яким він відбудеться. Тому що в Зеленського шукають миру, але компроміс, який може задовільнити Єрмака, ну, власне, при чому тут Зеленський? Так, хто такий Зеленський? Той, який може задовільнити Єрмака, тому що Єрмак боїться е, бунту в армії, бунту населення, тощо е, цей компроміс не задовільняє Путіна. Він задовільняє рашистські певні середовища, в тому числі і найближений до Путіна кооператив «Озера». Ротенбергів задовільняє. Я думаю, що й Патрушева тихо задовільняє. Це компроміс, за яким е, рашисти відходять не на лінію двадцять четвертого навіть лютого, відходять просто з півдня України, з окупованих територій, можливо, не з усіх територій Запорізької і Херсонської областей. Їх повертають Україні, і ЗАЕС повертають, і все. Ті землі будуть так всіяні вибухівкою всім, що там нічого не можна буде робити десятками років, це будуть мертві землі, але вони звідти забираються, але залишають за собою в повному складі те, що вони встигли захопити в Донецькій, Луганській області і в Криму. Оце десь той компроміс, який, мені здається, в українській владі готові були б на нього піти і представити українцям як великий порятунок. Поки що це виглядає дуже так, знаєте, неймовірно, але повірте мені, через кілька місяців нам будуть це представляти як порятунок для України. А, але для Путіна поки що це неприйнятно. Для рашистських еліт це прийнятно, їх це задовільняє, вони більшого вже не хочуть. І от зараз на цьому всьому тягнеться. Якщо ми підемо на отакі рішення, ну, знаєте, кожному оцінку робити свою, але це означає, що в Росії не відбудеться великого потрясіння від цього, і наступна війна просто прискориться. Раша перейшла на військові рейки, все, в них вже тема добробуту людей більше не стоїть. Вони будуть подвійними темпами нарощувати виробництво зброї. І можете не сумніватися, за два роки в них буде зброї більше в основних певних категоріях, ну, може, крім там бронетехніки, яка повільніше робиться, ніж було на момент вторгнення. І вони будуть більш готові. І там такого ідіотизму, як був, не буде. Тому загроза для мене абсолютно е, не, не спадає, вона наростає після е, того, якщо буде не пере, ну, якщо не відбудеться повноцінної поразки Рашистану. Наступне питання, ну, знаєте, в принципі, моральне питання. Я на нього не дам повноцінної відповіді, просто так загально окреслю. Пише автор: мене дивує, як командир Азова тисне руку Зеле, ну, Зеленському, скажімо. Тут багато жорстких фраз після, під час приїзду з Туреччини. Знаєте, це на межі моралі. Де честь офіцера, я б йому, далі там знову фрази, так там, ну, знову міняю, були кастрації, тортури, смерті, і тут тиснути руку. Не розумію. Тому питання, які повноваження мають командири військових частин в воєнний час? Чи мають вони право арештовувати зрадників? Які повноваження у Залужного? Ем, Єрмаківство зараз це загроза Україні. Як йому взагалі військові командири віддають честь? Знаєте, давайте не будемо впадати для себе в оту ілюзію, яку колись Зоя Казанжи по ній дуже серйозно пройшлася. От ми тут сидимо, ми собі тихесенько з владою заграємо, кар'єру робимо, журналістики пишуть щось таке нейтральненьке, підігрують, щоби треба, а хлопці прийдуть з фронту і наведуть порядок. Слухайте, на фронті дуже пасіонарна частина, в тому числі пасіонарна політична частина, це ті, хто пішли першими добровольцями. Скільки з них загинуло, скільки з них розбавлені зараз, як небагато їх лишилося.
А всіх інших – це мобілізація. Так, дуже багато з серйозними, глибокими переконаннями і воюють по-повтужному. Але це люди, яким будуть крутити, морочити голову. Вони там загнані, вони позбавлені можливості якось себе відстоювати. Їм підвищили рівень покарань. Причому дуже принизливому законопроекті. Мені дуже не сподобалося тоді. Так я пояснював, чому Залужний на це пішов. Так був шантаж, внаслідок якого він міг втратити посаду головнокомандувача на той момент. Зеленський був готовий на це піти, бо він Залужного дійсно не любить, неприйнятний він для нього. А в такому випадку це могло бути залишитися в тому, на тому рівні, на той період залишитися могло поразкою. Але <clears throat> відбулися речі, коли за півтора року в армії момент оцього протесту, він сильно заглушений. Що буде після повернення військових, я не знаю. Але сьогодні військові знають, що над ними є командування, що над ними висить пресинг, над ними є Де Бе Ер, яке готове кожного з них схопити. І вони не мають можливості себе захистити взагалі. Ми маємо захищати. Багато людей виступили на захист Червінського. Вся пасіонарна українська еліта, нам, крім, ну що, Європейська солідарність, Бутусов, Степан Хмара, все. Всі інші про, про Червінського навіть думки не хочуть мати, а це військовий, це показовий військовий процес. І тому в цій ситуації розраховувати на те, на спротив, на обурення військових трудно. Але що стосується конкретно командирів захисників Маріуполя, ну для мене теж питання, тому що вони сказали дуже чіткі фрази ще до наказу здатися в полон. Пригадуєте тоді, що ми знаємо, хто віддав наказ, ми знаємо, хто Криму відкрив, ми знаємо, що нас зрадили. Вони це казали. Вони все розуміють. Можливо, в них є якісь плани свої, можливо, це була ціна їхнього повернення в Україну з Туреччини, бо, виявляється, їх могли повернути в будь-який час. Це сказав Ердоган, чому я маю вірити Ердогану, не маю вірити Ердогану. І от в цій ситуації, ну, мені здається, вони теж десь обмежені в своїх якихось можливостях, плюс ще й запутані в ситуації, але зараз, коли йдуть суди і над Азовом, представниками Азову, і над представниками Айдару, ну, я очікував від них принаймні хоч якоїсь реакції, можливо, половинчастої, але якоїсь. Якщо це буде ми вне політики, поки що ми ще не бачимо цього. Ну, ну, мабуть, це буде ознака того, що давайте розраховувати на трошечки менше коло людей, які вийдуть з певним протестом після нашої перемоги. От десь так. А як можуть, як не можуть, ну, велетенська маса військових взагалі сидить в жорсткому інформаційному голоді. Ми забуваємося, що зуміла влада перекриттям повноцінної трансляції каналів тощо зробити ситуацію, коли більшість людей там отримують дуже обмежений обсяг інформації.
Багато в що вони вірять. Ще раз кажу, це, це не є такі люди, як Юрій Каракай чи Гліб Бабіч. Це героїчні люди, які захищають Україну, але вони, більшість з них будуть виборцями того ж самого Зеленського, це ті, хто по мобілізації. Тому що ті, хто голосували за Порошенка, пішли, як правило, добровольцями. А зараз добровольців стає менше. І от тому ці люди тут, знаєте, це їхнє право робити свій вибір, але тому вони десь губляться в цих оцінках. Напевне, напевне, давайте не завищувати оцінок щодо саме політичної позиції наших військових. Ми ще не знаємо, якою вона буде. Після війни побачимо. Ще одне питання. От ви кажете про продаж білих білетів, хабарі через шлях, таке інше. Так, вони беруть, але ж їм дають. Несе населення свої кромні, то корупція знизу починається, хіба ні? Знаєте, давайте так. Корупція завжди існує тоді, коли тому, хто дає хабар, зручніше дати хабаря, ніж виконувати державну процедуру. І тому основна боротьба з корупцією – це не з наслідками, це не ловити хабарників, це діаметрально протилежне, це створювати при, е, позиції, при яких зручніше працювати чесно. От коли зручніше працювати чесно, в податковій, в інших напрямках корупція падає. І подібні речі запустили і зробили з тим же самим автоматичним поверненням П Д В при Порошенкові. На сьогоднішній день це все зруйновано, і тому корупція розвивається. Для чого гетьманцеви були потрібні? Та для того, щоби корупційний обсяг різко наростити, щоб він зріс, тому що корупційні гроші – це є їхні власні гроші, їх не бюджет цікавить, а корупція. Та сама ситуація з військовими. Я ще раз кажу, я розумію, що дуже багато людей, які таким чином відкуповуються, які купують ці білети, вони, перше, вони дуже часто не патріоти, вони дуже часто мерзотники. Це часто підлість відверта. Та, господи, дивимося на всіх тих е, знакових персон, які повиїжджали. А хтось виїжджає, тому що в нього родина голодує, в нього дітей нема за що годувати. Теж, теж проблема є, є. І тому питання в протилежний бік. Знаєте, завжди, коли виникають такі ось проблеми, так я акцентую, це моя теж теза, що кожен раз, коли появляється корупція, хабарі чи корупційні дії підтримує той, хто знизу, той, проти кого ніби вона спрямована. Але у військовій ситуації, ну, була вибудована дуже добре система контрактної потужної армії. Вона працювала. Приходом Зеленського її почали умисно знищувати, скорочувати виплати, принижувати військових. Знизився престиж військової служби. З моменту старту війни. Перший момент, ну, великого вторгнення, перший момент – різкі високі виплати військовим.
Так, люди розуміють, що там вони там загинуть, але умови війни, перше, це є гідність, гордість, ти як загинеш, ти герой, але ти знаєш, твоя родина буде забезпечена великими виплатами. За поранення ти дістанеш достатні виплати. Гроші на це є, їх просто розікрали. І твої виплати, якщо ти безпосередньо на фронті, сто тисяч гривень, які все ж таки є певним компенсуванням того ризику і тої загрози. Якщо ти на ротації, якщо ти на других лініях, то що тридцять тисяч – це є висока достатня зарплата для більшості українців, для абсолютної більшості. Так, добровольцям в першу чергу пішли ті, яких доходи були багато-багато разів вищі, від яких вони відреклися. Але велика кількість українців, дуже велика, втративши можливість нормально мати роботу, нормальні умови внаслідок війни, розбомблені підприємства тощо, обрали би варіант контракту і йти служити в армію, а не переховуватися від мобілізації. Але це приниження, скасування, обмеження виплат, дуже великі заборгованості по виплатах за загиблих і за поранених. Оце і привело до того, що система добровільного походу до армії народу різко впала десь після, ну, десь після червня, липня місяця минулого року, і після того почалися оці полювання і всі інші дії. Плюс самі полювання, все робиться як, це як умисно для дискредитації проти служби в армії. Мені здається, що не як умисно, а умисно. І от тому це було створене корупційне поле, в якому відбуваються такі події. От щоб ми зрозуміли прич-, першу причину, це основа появи корупції в темі набору. Наступне питання. Воно довше, я дуже коротко. Влада пробує все звести питання зради здачі півдня України до розмінування Чонгару, по якому воно може дати відповідь. Вона, і питання, ну, чи це є підміна понять, чому саме так висловлюється, чому ця фраза про розмінування Чонгару, чи вона є випадковою, чи вона є е, політично продуманою технологією. Це продумана технологія. З самого початку, коли почали ставити ті питання, з травня-червня минулого року нам день раз за разом вкидували різні епізодичні фрази, які ми пробували розмити. Не тільки по цьому. СБУшники розмінували Чонгар. Ні, ми не могли там стримати. Ну от демсокирівці, оці, хто там, Серж Марко, теж пробують цю тему захистити владу. Ні, ні, там ми би не втримали більше одного дня. Чому Бахмут десять місяців тримався? Чому наші мотивовані війська не можуть прорвати зараз потужно оборону ворога на півдні, яка була зараз не є сильнішою, ніж була на виході з Криму? А там могли за один день перейти. Та тому що здали. І от ці способи весь час придумати на якусь нову тезу і нав'язати нам оцю фразу, хто розмінував Чонгар. Знаєте, для простого мовлення Вона нормальна, вона звучить. Але насправді, насправді вона технологічно неправдива. І вона зроблена для того, щоб виправдати Зеленського і його кротів. Тому що насправді тема має бути «Хто здав південь?». І тільки так вона має звучати. І тому я записую окремо спеціальне відео тут і на цьому наголошую: хто здав південь – це і є суть нашої страшної сьогоднішньої проблеми. А розмінування, не розмінування Чонгару – це є один з дрібних елементів, який, на якому владі іноді буває навіть вигідно робити собі акценти. Ну, десь отак. Наступне, чому Захід не здає Зеленського, як їм не огидно з ним співпрацювати? Знаєте, до великого вторгнення він попадав все більшу ізоляцію, йому все менше хотіли тиснути руку, його сприймали все з більшою огидою, але загроза вторгнення примушувала. І Байден запросив його в двадцять першому році до США, і інші з ним контактували, з ним виходив на зв'язок Борис Джонсон, навіть зумів з ним якось потоваришуватися, відтіснити Єрмака трохи і зробити колосальні речі. Ці люди думали, як врятувати Україну в той день, час, коли наша влада думала, або як нагребти на асфальті, або як здати Україну. І тому заради цього ручкалися з ним. Слухайте, для Байдена Зеленський особистий ворог. Він його сім'ю переслідував і принижував, і проти нього воював на виборах в США, щоб ми розуміли. Але Байден переступив через себе, бо він державний діяч міжнародного рівня. А Зеленський так, дрібнота, яка нічого не зрозуміла в тому, що відбулося. І доки війна, перед самою війною, Зеленським, ще раз кажу, він ставав нерукоподаваним, з нього сміялися, в його бік плювали. Але великі лідери стратегічні все одно розуміли, що треба рятувати Україну. А як рятувати Україну, обійшовши там її зепридента? Знаєте, це собі можемо уявити, тут питання такі є, але насправді це неможливо. Доки війна, кривитимуться, не кривитимуться. Знаєте, в перші місяці вторгнення навіть був якийсь культ його. Зараз культ залишився тільки для журналістів. Політики з усім розібралися. Ніхто там великої поваги до Зеленського не має. Та й журналісти вже цей культ втрачають. Але, але доки війна, це буде тривати. От після війни побачимо. Будуть ті, хто кон'юнктурно це буде вигідно мати, робити ставку на такого, як Зеленський. А будуть ті, для кого це буде вже неприйнятною межею. І от тоді ми побачимо деякі дуже сумні для нас реалії. От десь приблизно так відповідь на це питання. На цьому закінчилися наші півгодини. Слава Україні! Героям слава! Переможемо!